Це почалось 2 роки тому.
Ми трохи поживемо у бабусі.
Їхнє дитя успадкувало дар.
Добраніч.
Добраніч.
Тепер усе позаду. Все добре. Наш син знову з нами. Ми знову одна сім'я.
Від творців фільмів «Пила» і «Паранормальне явище».
Знову почалося.
Ти про що?
Скажіть, що вона хоче?
Я чув голоси у коридорі. З нашим татком щось не те.
Те, що переслідувало нашу сім'ю, не дає нам спокою досі.
Жахливу таємницю буде розкрито.
Я знаю, що трапилось. Я пішов, щоб забрати нашого сина, і притягнув щось лихе. Забирайся геть!
Перед вами хтось стоїть і розмовляє з вами.
Що він каже?
Ваш малюк у нього, ваш малюк у нього, ваш малюк у нього.
Ваш малюк у нього!
«Астрал», частина друга. З 14 листопада у кіно.